Наш ліцей завжди з гордістю спостерігає за своїми учнями. І з плином часу проноситься калейдоскоп дитячих облич, у кожному світить сонце, вони всі нас талановиті, всебічно розвинуті та ерудовані. Незважаючи на складні обставини, наші учні демонструють виняткову наполегливість, силу духу та прагнення до нових знань і досягають значних успіхів. Завдячуючи наполегливій праці учителів, багато років поспіль учні ліцею стають переможцями конкурсів не тільки районного рівня, а й обласного та всеукраїнського рівня. Найпоширеніші інтелектуальні змагання – всеукраїнські учнівські олімпіади з базових дисциплін, конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Завдяки цим досягненням наш ліцей посідає друге рейтингове місце серед закладів освіти Немишлянського району за результативністю учнів у всеукраїнських учнівських олімпіадах із базових навчальних дисциплін. Наш ліцей є закладом освіти з цікавим минулим і прекрасним майбутнім.